Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з пізнавального розвитку. Природа. Дітки, послухайте загадку і скажіть, про яку пору року я вам прочитала. По лісам, полям блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, дітки, правильно, це осінь. І сьогодні ми осінь проводжаємо. Сьогодні останній день осені. А завтра до нас прийде. Послухайте загадку і скажіть, на яку пору року ми з вами чекаємо. Йде до нас бабуся у білому кожусі, все навкруг причепурила, пухнастим білим килимом вкрила. Відгадайте, хто вона? Дітки, як ви думаєте, завтра яка пора року до нас прийде? Так, правильно, завтра прийде зима. І ми чекаємо на перший місяць зими, який називається грудень. Дітки, а я хочу ще прочитати вам віршик, який називається Мурчиків переляк. Мурчик з вулиці прибіг, нявкнув злякано, там сніг, холоднючий і лопатий, хоче все позакидати, і садочки, і поля, лихо, змерзне вся земля. Котик наш злякався марно, він же шубку має гарну. А землі пухкий сніжок найтепліший кожушок.
Дітки, так чого злякався Мурчик? Правильно, на вулиці випав сніг. А Мурчик злякався даремно, бо в нього тепла шубка. А для землі і для рослин це дуже гарно. Сніг для рослин і землі найтепліший кожушок. А ще дітки люблять гратися снігом. І от з настанням зими ми чекаємо з вами на зимові веселі ігри, на катання на санчатах, в гру сніжки. Будемо ліпити снігову бабу, снігову фортецю. Зима – це дуже весело. Тому я завжди радію, коли приходить зима. Дітки, скажіть мені тепер. Осінню ми з вами спостерігали таке явище, як листопад. А взимку яке явище ми з вами будемо спостерігати? Як воно називається? Так, правильно, снігопад. Це коли випадає багато снігу. А з чого складається сніг? Послухайте загадку і скажіть. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Правильно, це сніжинка. І сніг складається з багатьох сніжинок. Коли багато випадає снігу, то говорять, йде снігопад. Дорогі дітки, я думаю, ви теж будете радіти приходу зими. А я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.